Сьогодні передається гуманітарна допомога для нашої лікарні в розмірі майже 16 мільйонів гривень. Тут є і медикаменти, і обладнання. Це не єдина допомога для Тернопільської області. Відповідно, перед тим ще раніше було зроблено модульне містечко маленьке для 20 людей, які зараз проживають внутрішньо переміщені особами Малашівці. Так, і це робота, яка не зупиняється. Це величезна вдячність за це нашим іноземним партнерам. Також ми тільки що проговорили деякі речі, що ця робота не зупиниться і в майбутньому не тільки медикаменти, а можливо і шкільні автобуси будуть теж доставлені в область від Чеської Республіки. І тут ми дуже раді, що Девід Новак Тернопільську область ставить одну з пріоритетів в його роботі.
Допомога у сфері медицини є у пріоритеті. Вірю, що ця гуманітарна допомога допоможе вам. Хочу ще додати, що Тернопільська область отримує сьогодні також як подарунок 5 надсучасних медичних ліжок від чеської компанії Linet. Я впевнений, що Україна переможе у цій боротьбі за свободу та незалежність.